Хочеться запитати про цю бавовну, яка сьогодні відбувається в Криму. Чи бачили ви вже інформацію і чи е, діляться е, між собою крим, кримчани, що там відбувається? От які в них настрої?
Ну, дійсно, сьогодні зранку, в, где-то на, на півп'ятого зранку почалися вибухи. І вибухів, як нам надали інформацію, цивільні люди, тому що скільки вони чули вибухи, це таких вибухів було, ну, понад чотирьох. Це було і біля п'ятої години, потім пізніше трохи, потім біля сьомої години та інше. Ну, були дуже такі мощні, мощні вибухи, і як розказують нам, ну, цивільні, то були сотрясіння таких вікон. І, но, наскільки нам надали інформацію, цивільні об'єкти не постраждали. Але нам надали попередню таку інформацію, що були вибухи в бухті. Бухту росіяни перекрили зараз, і а, там а, були вибухи, були взорвані а, кораблі, а, кораблі Чорноморського флоту. Є попередня інформація, що серед а, кораблів десантні кораблі, а також є і, а, ну, якоби і а, фла, а, Макарова. А, цей фрегат Макарова, цей флагман, який після після крейсера Москви він став флагманом Чорноморського флоту. Якщо це так, ну дійсно там закриті проїзди, і тому цивільним не, не так просто до, до, більше дознатися, але нам надають ту інформацію, про яку, яка є, як і в севастопольських пабліках, яка є і в кримських пабліках, тобто люди описують це, люди надають інформацію, також і відеоінформацію, тому що, ну, чутно було мощні такі вибухи.
От, до речі, вже є інформація від кремлівського Міноборони, і вони говорять, що в Севастополі Черноморский флот уничтожил четыре морских беспилотника на внешнем рейде и три аппарата. Вот они, ось як вони реагують на ці вибухи і говорять, що вони знищили безпілотники. А чи дійсно ось безпілотниками можна було вразити таку кількість кораблів? І ми говорили про те, що коли пішов на дно крейсер «Москва», що начебто вони навпаки будуть Чорноморський флот зараз більше захищати.
Ну, після того, як що відбулося з крейсером Москва, потім після того, як бомбардували а, за допомогою безпілотників штаб а, Чорноморського флоту Севастополя, вони ж і переправляли свій Чорноморський флот, а, перебазували його в Новоросійськ. А потім зараз вони, коли знову розпочали атакувати українські міста, то ну, вони також знову стали при-, при-, привозити також у Севастополь свої е, воєнні кораблі. А, ну, що стосується безпілотників або а, там підвідних яких безпілотників, дійсно зараз вони в пабліках офіційні, скажімо, окупаційної адміністрації надають так, такий посил, що це, ну, дуже активно і дуже ефективно спрацювали П П О Російської Федерації. Але а, це були дуже потужні такі вибухи, і люди, ну, надають інформацію про те, що дійсно постраждали їх, їх кораблі. І, ну, наскільки безпілотники можуть це зробити або ні, я не є фахівцем військовим, але, ну, оскільки ми, ми, я можу зараз констатувати факт. Факт, то, що були потужні вибухи, факт, що в місцевих пабліках і місцеві люди надають інформацію, що були зруйновані кораблі, і констатувати факт, що дійсно є така інформація, що, ну, ви, наприклад, тільки зараз з'явилася інформація офіційна з боку Російської Федерації. Тобто вони не знали, як надати інформацію для російських ЗМІ. Це говорить про те, що вони, ну, фільтрували, вони, їм треба було якимось чином преподнести, що П П О Російської Федерації дуже потужна. Це як і відбувалося після вибухів, наприклад, в тому ж Новофедоровському аеродромі або в Криму.
На жаль, втратили ми зв'язок з нашим гостем, спробуємо відновити. А поки я додам новин, які зараз так активно почали поширювати. До прикладу, <clears throat> голова Міноборони України, точніше голова розвідки України Кирил Буданов, він спрогнозував контрнаступ Збройних сил України на окупований Крим. І за його словами, це може відбутися вже в наступному році. Він сказав, що він стримається і не буде коментувати це запитання, але все може бути. Ну і от що говорять окупанти, їхнє Кремлівське міністерство оборони реагує на, як вони кажуть, теракт у Севастополі, те, що там відбувається. І вони говорять, що готували Збройні сили України до цього теракту британці. Ну і як би вони, звісно, ще відреагували і кажуть, що до всього причетні, звісно, що британці. Ну і у Збройних силах України вже відреагували на бавовну в Севастополі. Чергова серія бавовни у тимчасово окупованому Севастополі спричинила передбачувану хвилю тривоги серед росіян, які незаконно проживають у Криму.
У Центрі оперативного командування Збройних сил України такі переживання викликали іронію, оскільки громадяни країни-терориста самі почали ставати жертвами власних злочинів та пропаганди. Ймовірно, це і є ті самі бойові комарі, які так турбують російську владу, зазначили у оперативному командуванні «Південь». Ну, якщо це дійсно наші бойові комарі так працюють, то навпаки будемо їх надалі більше розводити. Так, мені підказують, що наш гість на зв'язку. Я підскажу, що з нами на зв'язку Ескандер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу. Чи чуєте ви мене?
Так, так, зараз я чую. Я розказував про те, що і нагадував телеглядачам про те, що а, коли були вибухи в Новофедоровському аеродромі, потім в Гвардійському, а потім а, місцевим ЗМІ заборонили взагалі надавати інформацію про вибухи, про вибухи на а, військових об'єктах російських. Тобто, тому ми бачимо, як вони реагують. Я думаю, що це дуже добре. Все одно є паніка зараз, тому що, ну, з одного боку, вони готують кримчан і росіян, які приїхали до Криму на П М Ж, готують, тому що там російські сили потужні, ми надамо відсіч українським нацистам, так скажемо, як вони говорять. Але ми демонструємо, що не все так добре у росіян, і ми наближаємося до Криму.
От, до речі, ви сказали, що вони забороняли після тих вибухів публікувати інформацію, а зараз з'явилася, з'явилася така новина, що в Севастополі закривають доступ к, к общественным камерам для граждан. Це теж пов'язано з цими вибухами, які сталися?
А я не зрозумів, яким камерам?
Закривають доступ к общественным камерам для граждан.
А, ну, я зараз не можу сказати.
Камери нагляду, можливо, через них можуть відео публікувати цих вибухів.
Можливо, тому що дійсно зранку о, почали розпространяти відео про вибухи, почали розпространяти інформацію про вибухи, і для того, щоб ця інформація не розпо-, не розповсюджилася, можливо, таким чином вони і роблять. А, но о, дійсно зараз, о, о, ну, це, ну, ці вибухи, які відбулися, на мій погляд, це, і це відбулося в Севастополі. Це дуже важливо для нас, тому що а, в Казачій бухті вони а, а, концентрують і набирають а, мобілізованих, їх також там готують і потім направляють а, в, в Україну. Тобто, ну, я думаю, що це і такий от удар психологічний до цих мобілізованих, які зараз знаходяться в Севастополі.
Ескандер, запитаю за те, чи фіксується, зокрема у Криму, виїзд громадян після цієї серії бавовни, яка там досить часто почала траплятися. Чи дійсно зараз почали масово виїжджати з Криму? Чи все-таки не виїжджають і сподіваються, що все буде добре?
Ну, здесь ми а, спостерігаємо різні хвилі. Тобто, а, от коли були перші такі вибухи а, і на Бальбекському аеродромі, і на Новофедоровському, то дійсно то там були і відпочиваючі, які активно стали від'їжджати, і а, також ті жителі, хто мешкає в Криму. Але а, з іншого боку, вони ведуть активну пропаганду, що вони захистять кримчан і що це не проблема, тому що російська армія дуже потужна. Але, але а, все одно спостерігаємо, що з одного боку від'їжджають. І, ну, наприклад, я думаю, що це більше було пов'язано з мобілізацією, коли, коли в Сімферополі, в других містах Криму стали спостерігати, там, здаю в оренду там, торгову точку або продаю торгову точку. Багато от таких торгових точок, вони були закриті і, ну, це пов'язано з цим більше. Но за пропагандою вони роблять все, щоб з Росії все одно приїжджали до Криму. Вони проводять також і вони багато привозять людей або стимулюють людей, щоб приїжджали з нових тимчасово окупованих територій Криму і почали фіксувати в Криму тих громадян Російської Федерації, які приїхали з Херсонської області. А, тобто, на мій погляд, це робиться з наступними а, цілями, а, метами. А перше, це зафіксувати кількість людей, які взяли паспорти російські і знаходяться в Криму. По-друге, щоб ідентифікувати чоловіків, тому що на нових окупованих територіях вони об'явили про воєнний стан, і тому чоловіків будуть направляти, мобілізувати. По-третє, вони стали обіцяти, що будуть надавати помощь, допомогу в розмірі сто тисяч рублів і сертифікати житлові. Тобто під, по, по таким от, по такою пропагандою вони мотивують громадян України з Херсонської області брати російські паспорти. Але і також для того, щоб знати, скільки жінок і дітей треба вивезти, скажу, я би сказав, депортувати на територію Російської Федерації. Тобто, тому ми звертаємося до людей, щоб не брали російські паспорти, тому що так, ну, кожна людина хоче отримати які гроші, щоб прокормити свою родину, але з іншого боку, це, ну, безплатний сир є тільки в мишоловках. Вони відвезуть в Росію для того, щоб в майбутньому асимілювати.
Ще запитаю вас про те, коли ми можемо звільнити Крим. От, зокрема, керівник української розвідки Буданов заявив, що а, спрогнозував наступ Збройних сил України на окупований Крим, і він сказав, що це може відбутися вже в наступному році. От як вам такий прогноз?
Ну, скажімо, я, опять же, не фахівець в цьому, в цих питаннях, але я завжди говорив і говорю, зная ментальність кримську, а, тобто, ну, кримчан, я зараз не говорю про кримських татар, я говорю взагалі, а то, на мой погляд, успішні події в Херсонській області, а, вони будуть а, дуже впливати на звільнення Криму. Тобто вони будуть захищатися, вони намагаються зараз робити оборону Криму, і на прикордонних адміністративних територіях з Кримом вони роблять такі от інженерні споруди для, для утримання, для створення оборони проти Збройних сил України. Але, але маючи зброю і нанос, нанося отакі точечні чіткі удари, як відбулося, наприклад, сьогодні в Севастополі, я думаю о, і можу підтвердити, що деокупація Криму буде незабаром, тобто в наступному році, і ми це чекаємо, ми це хочемо, і а, ми а, ну, в, і працюємо в цьому напрямі, щоб а, населення було готовим до цього.
Але зараз найбільше говорять, що важливіше в першу чергу звільнити нам не лише Херсонщину, а от, і, зокрема, Мелітополь.
А, ну, Мелітополь, він дальше від Криму, чим Херсонська область, наприклад, Новоолексіївка або там Генічеський район, Чаплинка та інше. А що стосується Мелітополя, чому стратегічно важливий Мелітополь? Тому що є все ж таки комунікація між Росією та Кримом по суходільному, так скажемо, коридору.
Угу.
І вони можуть використовувати і е, залізницю, і також використовують автотранспорт. Наприклад, е, ми знаємо, після вибухів на е, Керченському мості, е, мосту, е, там дуже завантажено.
На жаль, знову втратили ми зв'язок. Пане Ескендере, вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Я тут, я чую вас. Ви чуєте?
Так, чую, але, на жаль, у нас обмежений час, вже е, час новин, тож я з вами на цьому прощаюся і дуже дякую, що ви долучилися до нашого ефіру, розповіли багато цікавого.
Дякую вам.
А нагадаю, що з нами на зв'язку був Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу.